Вчора я дізналася для мене шокуючу річ, що, виявляється, не за кожне зґвалтування судять як за зґвалтування, то й взагалі можуть не судити. Отже, відрізнимо, що таке сексуальне насилля і зґвалтування. Виявляється, для декого це не одне і те саме. Така ситуація, що зґвалтуванням у нас в Україні і на теренах пострадянських деяких країн вважається саме проникнення. І саме в статеві органи. Буду говорити відверто і страшно. Якщо ж маніяк, садист, гвалтівник просто потерся цим, ви знаєте чим, об статеві органи без проникнення, якщо він а, робить це об груди, об тіло, або навіть, як би це жахливо не звучало, як Чикатило робив, в рани. Ось, це не вважається зґвалтуванням, а це лише сексуальне насилля. А до дві тисячі сімнадцятого року це взагалі вважалося хуліганством, за яке могли не судити. І це настільки страшно, тому що від такого могли потерпати і діти, і молоді дівчата, і жінки, і це, це щось з області маніячної фантастики, яка реалізувалася. Тому я закликаю боротися за те, що якщо це, вас зґвалтували, не дай Бог, віртуально, тобто по веб-камері, змусили шантажем щось зробити для його задоволення похоті. Якщо, не дай Бог, торкалися і задовольнялися так, а не проникненням, то все однак це являється зґвалтуванням, на мою думку. Давайте боротися за те, щоб таких насильників судили і захистимо себе, тому що я вчора дзвонила в благодійну організацію, ось жіночу, і там, правда, мене замість підтримати сказали, що те, що там вас хотіли змусити робити по веб-камері, це не зґвалтування, це все лише сексуальне насилля. Згідно законодавству, п'ять разів мені повторили. Ось. Мене це лише розстроїло, і відчуття того, що ти беззахисна перед якимось негідником, це дуже-дуже неприємно. Тому, дівчата, бережімо себе і створюємо для нас закони, які е, дійсно нас захистять. Е, в Штатах, в більшості штатів, в більшості європейських країн е, те, що я описала, називається зґвалтуванням, і за це судять як за зґвалтування. Тому доб'ємось такого закону в себе в Україні і будьмо сильними та мужніми.